У Дніпрі, як і в багатьох інших населених пунктах України, є вулиця на честь оборонців Української Народної Республіки, учасників бою під Крутами у 1918 році. Наш край має відношення до цього значущого етапу української історичної пам'яті, зауважує науковиця Світлана Івлева. Зокрема, серед оборонців української державності є ім'я нашого земляка.
Нікіфор Авраменко народився у Верхньодніпровську, він брав участь в цьому бої, він його пережив. Він брав участь у зимовому поході, все його життя було відзначене боротьбою за самостійність України. Закінчив життя він у Польщі, похований у Познані.
Бій під Крутами – одна з найбільш міфологізованих сторінок нашої історії, зазначають фахівці.
Справа в тому, що документів не збереглося, і, відповідно, зразу виникла тенденція перебільшувати, зокрема, наші втрати. Дуже коротко, з нашого боку брало участь 500-600 чоловік. А з боку противника щонайменше в 6 разів більше, а деякі дослідники називають цифру в 10 разів перебільшувала Муравйовська армія. Бій продовжувався 5 годин, внаслідок якого ворог зазнав таких втрат, що його наступ був призупинений на четверо діб. Наше військо організовано відступило, забираючи з собою поранених. Трагічна подія, яка відбулася, це випадковий вихід однієї студентської чоти, 28 чоловік, які вийшли прямо на більшовиків і в найкращих традиціях радянського російського війська були закатовані і розстріляні.
4 доби – строк, на який було призупинено наступ більшовиків, мали велике значення для української влади, констатує Світлана Івлева.
За цей час було придушено Петлюрою повстання більшовицьке в Арсеналі і підписаний Брестський мирний договір, внаслідок якого Україна постала самостійною державою.
Попередня назва вулиці пов'язана з ім'ям Дмитра Фурманова, російського радянського письменника, військового та політичного діяча. Більшу частину свого життя займався політроботою.
У 18-му році почав керувати партійною пропагандою. В 1920 році придушував повстання в Алмати, що детально було описано ним у романі «Мятеж». Вся його літературна творчість, таки він мав схильність до літератури, була підпорядкована партійній пропаганді, більшовицькій пропаганді. Наскільки вдало можна судити з того факту, що фільм, який був поставлений за його романом «Чапаєв», був улюбленим фільмом Сталіна.
Науковці закликають називати вулиці іменами особистостей, які вболівали за долю України. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.